Чому ми боїмося бути собою? Чому в нас такі, знаєте, заперечення і страх на самовираження? Сама головна причина – це те, що дитячі травми. Тому що нам говорили, актуально для нас, дітей, які виховувались таким, знаєте, в пострадянських батьків. Тобто не висовуйся, куди тобі треба, куди ти лізеш і тому подібне. І це дійсно нас сформовує такі погляди, що треба бути, як знаєте, тихесенькою, спокійною, хорошою дівчинкою чи хлопчиком. Далі це те, що в нас є соціальні стандарти. Тобто інші можуть нас максимально, знаєте, не сприймати і засуджувати, якраз тут страх осуду, що вони не зрозуміють, і ми не підходимо під якісь соціальні стандарти, тобто ти не працюєш, треба ж працювати там з вісьми до вісьми і тому подібне, так? Але взагалі, як допомогти собі в цій ситуації, як віднайти те, що ви хочете вира- і дозволити собі виражати себе? Саме перше, це експериментуйте. Експериментуйте новий стиль, нова зачіска, нова хобі, нові друзі, нові поїздки і тому подібне. І треба розуміти, що е, вам треба почати з таких малесеньких кроків. Тобто, наприклад, якщо ви хочете, не знаю, там, отримати якусь нову, нову освіту, чи, наприклад, розвити якесь нове хобі, спочатку можете спробувати, там, не знаю, подивитись майстер-класи на Ютубі, потім, можливо, знайти якісь курси, якщо вже буде вам дуже подобатись, ви можете розвивати, наприклад, піти в якийсь заклад, вчитися і тому подібне. Дуже важливо в цій ситуації розуміти, що вас не будуть всі сприймати і всі підтримувати, і це повністю нормальна ситуація, тому що в нас так влаштоване життя, тому що одним ви будете подобатись, іншим не будете подобатись, і це повністю нормально. Коли ви подобаєтеся всім, дуже питання задуматися взагалі, чи я живу так, як я хочу.